Що ж, марафон добіг до свого кінця і треба підвести певні підсумки. На жаль, поки що я не вмію розмовляти англійською так, як розмовляю українською мовою, проте цей марафон, він допоміг мені зрозуміти, що спілкуватися просто треба. Ти просто маєш спілкуватися з помилками, там, емоційно, не емоційно, коли в тебе є настрій, коли в тебе немає настрою. Просто кажи, кажи, перекладай, співай, пиши якимось людям, знайди свого buddy і спілкуйся з ним, скільки тобі заманеться. Тобто є багато крутих способів вчити англійську, а ми про них просто не здогадуємось, ми не знаємо цих методик. І це була дуже насичена неділя, я за неї дуже вдячна. І я сподіваюся, що все ж таки я наважусь взяти місячний абонемент в школі, та ми ще побачимось на уроках і далі. Бувайте!